Ви уявляєте, це клієнтський годинник, який він не викупив. І його ми робили в золоті, брали там якусь невеличку предоплату. Цей годинник, якщо я не помиляюсь, в нас вже рока півтора приблизно, може, трошки більше. І за цей час золото сильно-сильно подорожчало. Тепер що ми будемо робити? Дивіться, ми це все розбираємо, знімаємо золото. Золото, яке ми виробляли вместе з цією бабочкою, здаємо на лом, ставимо новий сталевий корпус і виставляємо його там в 5 разів дешевше приблизно. І ціна в нього буде взагалі копієчна, як для патика, а цю всю красу, яку робили, ми здамо просто-напросто у ломбард. Що ви думаєте, як вам така історія? Як вам така бізнес-модель? Подобається чи ні? Чи ми десь щось не так зробили? Це історичний антикварний патек.